Починаючи з 1967 року, в день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена, весь світ відзначає Міжнародний день дитячої книги 2 квітня, підкреслюючи тим самим важливу роль дитячої книги у формуванні духовного і інтелектуального обличчя нових поколінь Землі. Це свято з'явилося за ініціативи видатної діячки світової літератури для дітей Елли Лепман, організатора Міжнародної ради з дитячої книги. Сьогодні це найавторитетніша організація в світі, яка об'єднує письменників, художників, літературознавців та бібліотекарів більше 60 країн світу. У цей день діти всієї землі отримують від Міжнародної ради з дитячої книги спеціально підготовлене послання, що супроводжується художніми ілюстраціями і настановами від дитячих письменників. В рамках свята в навчальних закладах, бібліотеках та музеях України проходять лекції та літературні читання, а для підтримки української дитячої книги – акції від громадських організацій. Книга – велика сила, без книги немає знань, без знань немає майбутнього. Ми читаємо книжки, казки, веселі та сумні вірші, оповідання про сміливих людей, які боролись за щастя народу, про таємниці природи, про те, як живуть люди в далеких і близьких краях. Ми беремо їх у бібліотеці, купуємо в книгарні, але ще не всі до книги ставляться так, як вона того заслуговує, з пошаною. І як добре, коли книги відчувають з боку читачів до них бережливе ставлення, своєчасно їх підклеюють, бо книги, як люди, можуть хворіти, а захворівши, потребують лікування. Дитячі твори – це дивовижний та безмежний чарівний світ, який діти відкривають для себе саме завдяки книзі. Тож у Міжнародний день дитячої книги бажаємо, аби на ваших книжкових полицях завжди було багато цікавих книг. Зі святом!